А питання, яке надійшло, як допомогти підлітку, що став біженцем і дуже сумує за своїми друзями, які для нього важливі. Він сумує за молодіжним служінням і спільними зустрічами і хоче навіть переїхати до друзів в іншу країну. Можливо, навіть не в Україну. Ну, наскільки я знаю, хто задавав питання, напевно, що це мається на увазі все-таки інша європейська країна.
Угу.
Знаю, що в тебе є діти і підлітки, і в мене підлітки, які стали молоддю. Як допомогти?
Ну, це дійсно таке важливе та складне питання, і я вважаю, що це питання потрібно розглядати не тільки от як срез таке біженство, але це більш таке широке питання, коли відбувається переїзд. От коли сім'я переїжджає з одного міста в інше місто. І подростковий такий період – це період, який дуже складно будувати нові відносини. Підлітки, вони доволі залежні від своїх друзів. Для них це головна ідентичність, хто вони є, якщо в них є друзі. І, <clears throat> ну, по-перше, я б сказав би так, для себе, тому що я стикаюсь саме з цими викликами. Це доволі часте спілкування зі своїми підлітками. Треба відкласти багато своїх хлопот, забот, своїх якось там увлічень і синхронізувати.
Або навіть проблем біженського життя, якісь, да, задачі, які треба вирішувати, і ти переживаєш швидше, швидше це вирішити.
Да. Угу. І батькам треба от воплотитися в підліткове <laughs> середовище і стати таким підлітком-другом. Розпитати, що подобається підлітку, що йому треба, і якщо да, зацікавиться цим.
Зацікавиться його, що йому цікаво, да?
Да. Тобто це таке, з одного боку, це дуже важкий виклик для батьків, а з іншого боку, це можливість. Можливість, коли ви можете побудувати дійсно такі гарні, надійні відносини, да, дружні відносини зі своїм підлітком.
Дружні. Дружні, да? Ну, і я додам, що ти ж два рази, да, переїжджав, да?
Да.
Тобто ти з Донецька, коли Росія окупувала Донецьк, переїжджав в Одесу, і потім з Одеси такими шляхами до Німеччини.
Да. Да.
Такими це не значить незаконними, а в плані, що там подорож була непроста. Тобто твої діти переживали це, і ти як батько переживав, ну, двічі це.
Да, дійсно. Але перший раз, коли я виїжджав з Донецька, мої діти були дуже ще малими. <laughs> Да, і це питання навіть, ну, вообще не постає.
Маленькими, да? Ага. Не стояли.
Да, вообще не постає.
Дійсно складно це коли вже, ну, це підлітковий возраст, це там 15, 16, 17 і менше.
Навіть менше, навіть менше. Да.
Оце дуже такий складний період. Ну, он взагалі складний. Там навіть і може бути ви жити в своєму родному місті, мати все, але може відбуватися дуже гострий конфлікт між батьками та підлітками. А от коли ж ти переїжджаєш, это очень сильно происходит такое обострение. Тому для мене відповідь одна: це ставати більшим другом, інвестувати більший час для спілкування зі своїми підлітками, проводити спільний час, можливо, там на велосипедах кудись їздити, можливо, якісь ігри грати, можливо, кудись ходити. Ну,
Ну, я ще додам таку річ, тобто сама суть проблеми в тому, що для підлітків відносини неймовірно важливі з своїм віком, і їм складно будувати ці відносини, і треба їм, перше, ніби заміняти собою, да, це, а з іншої сторони допомагати це будувати.
да. Да. Да.
Наприклад,
Да.
в нових обставинах, да, якісь нові підлітки, треба облегшити цей процес побудови відносин, наприклад, зробити якесь свято в себе вдома.
Угу.
Особливо, якщо там день народження і так далі, або там просто обід якийсь зробити, запрошувати. Це взагалі може купити щось, там PlayStation чи щось таке, на що підлітки приходили, щоб провести час саме у вас вдома чи в вашій маленькій квартирі біженській, побути з вашими дітьми, і ви сприяєте, щоб це був гарний час, їжа, там, ігри, настолки і так далі.
Угу.
І це допоможе таки побудувати стосунки. Про що можна ще думати? Організація якогось підліткового служіння в церкві, або якогось клубу, навіть просто в середовищі біженців, не обов'язково церковних людей.
Угу. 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 Угу.
Можна допомогти відвідати табір і допомогти, щоб не тільки моя дитина поїхала, а ще хтось, хто тут поряд живе.
Так.
І через такий досвід будуються стосунки, тобто швидше руйнуються оце, ну, скляні ці стіни, які відділяють один від одного, і їм стає більш природньо вже підтримувати ці стосунки.
Угу. Угу.
Тобто в це треба свідомо вкладатися, допомагати своїм дітям.
Угу. Да, дуже гарні поради. І зараз я вспомнив ще один дуже важливий, ну, як кажуть, невірний <laughs> ход, який я робив і що я зараз виправляю. Це не треба подавляти і не треба ну, как бы вичоркувати цю потребу підлітка, коли він починає жалітися і нити.
Угу.
Не треба казати: "Ну що ти ноешь, ну зачем это все, вот на тебе это, да вот там то будет". То есть не нужно отрицать его потреби. Треба зробити цю потребу спільною молитовним викликом. Тобто казати: "Так, я згоден, це дійсна проблема. Давай ми разом з тобою будемо за це молитися. Я теж, як і ти, переживаю за це".
Це дуже гарний момент поділитися своїми переживаннями, бо батьки часто це ховають, щоб ніби не напружувати дітей, або такий приклад, ну, ніби ідеального християнина показувати, але це поганий приклад.
Да. Угу.
Дуже важливо, щоб діти розуміли, що це переживання – це нормальне переживання.
Да, то есть не треба робити таку відміну, що типа, так, нажми на кнопку виключити, щоб більше це таке не казав, щоб я таке більше не чув. Це тільки заганяє підлітка ще в кут.
І ще тут дуже погано буде, якщо батьки ще будуть тиснути Біблією. От прямо довіряй Богу, там все буде гаразд, от там Йосип взагалі в тюрмі сидів там і так далі.
Ну,
І це неправильний ход, і ще й ти дискредитуєш Біблію. Вона ніби така поверхнева, пластмасова, просто тисне там, виключи свої почуття і включи мега-віру.
да, 100%. 100%.
І для нього це християнство асоціюється з чимось таким неприроднім і таким тим, що тисне на нього.
Да, ну і ще хочу сказати таке, як підбадьорення, що любий виклик – це можливість. З одного боку, це заганяє і батьків в такий глухий кут, коли вони відчувають, що не можуть ніякої дати поради чи підтримки для своїх підлітків, коли, ну, немає ніяких друзів. Але будьте креативні. Це нова можливість. І якщо ви опинилися в таких обставинах, теж моліться, звертайтесь до Господа, щоб Він відкрив, в чому це є можливість. І Господь не залишив вас.
Ну і дві ще думки я додам. Перша, це може бути так, що у підлітка, як і в дорослих людей, є ілюзія стосовно того, що там десь є щось таке, до чого, якщо він повернеться чи там переїде, то там от воно все запрацює. Але дуже часто це не так. Я згадую один такий чоловік такий поважного віку, він виїхав, ну це ще до війни, а потім він все мріяв повернутися, а війна вже почалася, він думав, там от життя, тут десь там в Америці він ніби був, тут все таке якесь не таке. І якось він поїхав назад, відвідав і зрозумів, що те, про що він мріяв,